Привіт, друзі! Мене звати Максим Макаренко, я лікар-імплантолог в клініці MM Dental. І сьогодні хочу відповісти вам на питання, які саме коронки обрати на фронтальні зуби, на передній участок, тобто які краще поставити коронки. Це знову ж таки питання з ваших коментарів. Любі коронки, які використовуються в стоматології, можна ставити і на передні зуби, і на бокові. Різниця в чому? Різниця в тому, що нас більше цікавить більш естетичні коронки. Але умовно можемо розділити ці коронки комбіновані і суцільні. Якщо ми беремо комбіновані коронки, наприклад, металокераміку, з металокерамічну коронку теж можна встановлювати на передні зуби. Тобто матеріали, які використовуються на передні, на задні зуби, на дистальні зуби. Матеріали, які зараз використовуються в стоматології, тобто самі керамічні маси, вони по своїй якості, по своїй структурі, по своїй міцності, вони витримують нагрузку, навантаження, і їх можна використовувати і дистально, і во фронтальній ділянці. Але якщо класний технік, кераміст, який наносить цю кераміку, він може зробити з металокерамічною коронкою, дуже, дуже її зробити естетичною, і її теж можна використовувати на передні зуби. В чому різниця між безметалом і металокерамічною коронкою, я в кінці трошки розкажу. Також можна використовувати на фронтальні зуби цирконієві коронки, це кадкамовські коронки, які фрезеруються на спеціальному фрезері, і коронки, які з дисилікату літію. Це коронки E-max, також є фірма GC Initial, коронки теж кадкамовські, і багато, багато інших виробників, які роблять саме дисилікат літію. Чим вони відрізняються? Відрізняються вони тим, що в них немає металу, вони дуже міцні. І основна різниця в тому, що цей матеріал, який ми ставимо на передні зуби, він не окислюється. Тобто у нас не буде темної кайми на яснах. Але зараз мені техніки можуть сказати, що ви за херню несете, за дурість таку. Є плечова маса, яку придумали для того, щоб перекрити край металокерамічної коронки, тобто край металу, щоб він не сирив, але все одно з часом ясна підіймаються і ми бачимо цю окантовку. Тому краще на фронтальні зуби використовувати коронки, які без металу. Знову ж таки, він не окислюється, Тим самим у вас не буде печії, не буде гальваники. Що значить гальваника? Це коли у вас різнорідні метали стоять в ротовій порожнині, тобто керамічні мости, які ви робили в різних місцях, ви не знаєте, з якого металу відливали вам каркаси. Якщо ці каркаси різні, різнорідні, може виникати гальваніка, що приводить до печії і до інших проблем з шлунково-кишковим трактом. Тому краще використовуйте безметалову кераміку. Якщо ми говоримо про циркон, циркон є з нанесенням, тобто фрезерується ковпачок, на який наноситься кераміка, і є суцільно анатомічна форма, тобто фрезерується одразу з циркону форма зубу, яка потім розкрашується техніком. Знову ж таки, з сучасними матеріалами, які зараз є, циркон монолеєр, який багатослойний, плюс художні навики, техніка, можна так зробити зуб, що ви його не відрізните від постійного свого зубу. Тому, ще раз повторюсь, на передні зуби краще поставити безметал. Підписуємося, ставимо закусенець догори. Знову ж таки повторюсь, не ображайтесь, якщо не відповідаю на ваші коментарі день в день. Обов'язково на них відповім на наступний день або через день. І не забувайте донатити на ЗСУ.